Такий ефект, який називається ефект Данінга-Крюгера. Ну, це, коротше, коли дебіл думає, що він самий розумний. І це не я придумав, це створилось окреме соціальне дослідження, і було доведено, що ті люди, які розбираються в темі, які є експертами своїй ніші, вони завжди сумніваються. Вони ніколи тобі не скажуть про те, що вони все знають і сто відсотків гарантії якогось результату чи іншої історії. Як використовувати в соціумі? Аналізуй тих людей, з якими ти спілкуєшся, і звертай увагу особливо на тих, які дуже впевнені в тому, що вони говорять. Тому що дуже часто виходить так, що впевненість не дорівнює знанням чи мудрості. Впевненість дорівнює елементарній тупості і незнанню. Як сказав один філософ, я знаю те, що я нічого не знаю. От на таких людей і стараюся реагувати, і з такими людьми стараюся працювати. З тими людьми, які сумніваються в собі і в своїх знаннях. Ось таке просте правило. Сили і мудрості. Підписуйся.